Так, всім доброго дня. Вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Honda CR-V 2015 року випуску з атмосферним двигуном бензиновим 2.4 та автоматичною коробкою передач. Повний привід присутній в автомобіля. Приїхав він з Канади. Пошкодження по кузову були, все якісно виправлено. На даний момент автомобіль покритий раптором, тобто спеціальне покриття, яке стійке до царапин. Значить, по комплектації у нас камера заднього виду є, диски ось такого дизайну. Не знаю, оригінальні, не оригінальні. Гума хороша стоїть, літня. Салон текстильний у чохлах. Експлуатується в Україні тільки у чохлах. По сидінню там дефектів немає ніяких. Все акуратно, ні заламів, ні потертостей. Дуже акуратно експлуатували салон. По стелі теж аналогічно, посторонніх запахів в автомобілі я теж не чую. Безключовий доступ, повний електропакет, економічний режим їзди, підігрів лобового скла, датчик тиску в шинах, мультикермо, значить, датчик світла, датчики дощу, мультимедіа ось така з двох секцій складається, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. От. Все, що потрібно, є, все працює, саме основне. Побачите цей, значить, пробіг у автомобіля 95 тисяч кілометрів. По приборці ніяких помилок немає. Значить, даний автомобіль можна побачити у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати можна за готівку, у лізинг, в кредит та в trade-in.